Аналогічно до першого прикладу, ми повинні спочатку знайти точки перетину наших двох графік. А для цього ми прирівнюємо 7 мінус х квадрат дорівнює 3. Так як y у нас однакові, маємо право прирівняти праві частини. Чому y однакові? Тому що це точки перетину. Отже, розв'язуємо дане рівняння, маємо х квадрат мінус х квадрат дорівнює 3, 7 переносимо, мінус 7. Мінус х квадрат дорівнює мінус 4. Х квадрат це множимо на мінус 1, отримаємо х квадрат дорівнює 4. Тобто, розв'язуючи дане рівняння, х у нас дорівнює плюс-мінус 2. Отже, точки перетину ми знайшли, залишилось далі попрацювати з графіком. Для y дорівнює 3 там табличка не потрібна, ми і так можемо накреслити. Це буде пряма, що проходить через точку, де y дорівнює 3, і вона паралельна до вісі ОХ. Y дорівнює 3. Залишилося нам накреслити тільки нашу параболу y дорівнює 7 мінус х квадрат. Це ми можемо зробити за допомогою таблички. Записуємо табличку x, y, скористаємось точками мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2. Підставляємо значення мінус 2 до нашої параболи, мінус 2 в квадраті буде 4, 7 мінус 4 буде 3. Мінус 1 підставимо, це буде 1, 7 мінус 1 – 6. Підставляємо 0, це буде 7. І далі симетрично 6, 3. Отже, позначаємо знайдені точки. Перша точка 0, 7. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 0, 7. Далі 1, 6. Х1, y6. Симетрична їй. Х2, y3. Далі симетрично цій точки. Мінус 2 і 3. З'єднуємо нашу параболу. І утворилася ось така заштрихована фігура, площу якої маємо знайти. І причому на плюс-мінус 2 це точки перетину наших двох графіків, які є нашим обмеженням наших нашої фігури, <clears throat> за даної фігури. Отже, ми для обчислення площі заштрихованої фігури скористаємось визначеним інтегралом на проміжку від мінус 2 до 2, мінус 2, 2. Підінтегральна функція – це від параболи, так як її значення більші, вона вище знаходиться. 7 мінус х квадрат віднімаємо пряму y дорівнює 3. І обчислюємо визначений інтеграл. Дорівнює. Дорівнює. Спрощуємо. 7 мінус 3 буде 4. 4 мінус х квадрат dx дорівнює. Первісне 4 це буде 4х мінус х третій поділено на 3. Від мінус 2 до 2. Підставляємо наші значення. 4 помножити на 2 мінус 2 в третій поділено на 3, відняти, мінус 2 підставляємо. 4 на мінус 2 відняти мінус 2 в третій степені поділити на 3. Дорівнює 4 на 2 8, мінус 8 в 3 поділити на 3, відняти 4 на мінус 2 мінус 8, на цей мінус плюс 8. Мінус на мінус дає плюс, але тут залишається мінус, так як третя степень, тому мінус 8 третіх. Дорівнює 8 додати 8 буде 16. Мінус 8 третіх, мінус 8 третіх – це мінус 16 третіх. Далі 16 поділити на 3 – це 5 мінус 5,1 третя. Дорівнює 16 представляємо як 15,3 третіх мінус 5,1 третя дорівнює 10,2 третіх. Ми знайшли площу нашої заштрихованої фігури.